Нещодавнє відновлення платної реклами TikTok в Україні дуже сильно оживило нашу спільноту, і користувачі, які використовували цей канал для просування своїх блогів, для просування своїх брендів та бізнесу, звичайно, одразу відчули певні ефекти. Величезна кількість українських підприємців, авторів контенту, з ким ми співпрацюємо, одразу написали про те, що, Наталю, таке відбувається. Вони ще не побачили новину про рекламу, але вони вже це відчули в своїх профілях. На жаль, але це цілком логічно. Платформа починає стимулювати користувачів до запуску реклами, якщо профіль, ймовірно, схожий на такий, що просуває якісь товари або послуги, або бренд. На жаль, бізнеси майже одноголосно поставили питання, що робити і чи це буде так тепер завжди, коли перегляди десятки тисяч впали до дев'ятисот, максимум тисячі переглядів. Я не хочу нагадувати про те, що, мовляв, <laughs> я казала, що це так працює, і це працює так само з усіма платформами, що спочатку платформа створює інтерес, і потім, коли вона може монетизовувати його, запускаючи платну рекламу, звичайно, увесь комерційний інтерес цієї платформи, він направлений на те, щоб користувачам було добре, і вони тут проводили дуже багато часу, а усі люди, хто щось хочуть тут провернути комерційне, то, звичайно, вони мають за це платити і використовувати спеціальні формати для цього. І TikTok, як ви знаєте, має чи не найжорсткіші правила щодо контенту, який має на меті комерційне просування. Будемо аналізувати вартість реклами, спостерігати за тенденціями, як працюватиме охоплення безкоштовне для бізнесів. Однак я хочу вас вмотивувати, незважаючи ні на що, продовжувати, тому що, звичайно, зараз багато хто може втратити мотивацію і просто перестати публікувати тут контент. Але це дуже рано сходити з рингу. Зараз гарний час для того, щоб, можливо, зняти менше контенту, але запустити його в платне просування і допомогти так само алгоритмам дізнатися краще ваш контент і за допомогою суперінструментів рекламного кабінету TikTok, які дуже точно шукають інтереси людей, кому показати вашу рекламу, це все підсилить. І, можливо, цей стрес від того, що все пропало, тепер все платно, має у вас перетворитися на велику радість, що го, можна було так. Я раджу обов'язково спробувати платне просування і <laughs> відчути різницю.